Сівалка може зламатися будь-коли, але зробити самостійне обслуговування та ремонт все ж таки можливо. З цим вам зможуть допомогти ось такі ремонтні комплекти. Всі складові створені під стандартні заводські розміри з посилених матеріалів, а саме з полімерного композиту. От, наприклад, для сівалки Horsch Maestro. В нього входять деталі для паралелограмного кріплення, вузлів опорних та прикочуючих коліс, вали та вісі з якісних марок сталі. Втулки тут з композитного полімеру, через що вузли не потрібно буде обслуговувати та змащувати. Плюс до того вони будуть працювати до двох-трьох разів довше. Встановлення комплекту не потребує особливих зусиль, а сівалка буде менше потребувати повноцінного ремонту. У підсумку це зберігає час та кошти на технічному обслуговуванні та купівлі нових запчастин. Але все це, якщо на вузлах або отворах ще немає видимих слідів зносу. З їх появою все ж таки доведеться робити капітальне відновлення. По суті, це як в будь-якій грі, де можна керувати технікою, але отримавши урон, можна швидко відремонтуватися ремонтним набором і рухатися далі. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.